Біле, а не цукор, м'яке, а не вата. Без ніг, а йде. Про що це загадка, діти? Іде зверху білий, білий сніг. Правильно, на дерева, на кущі. А це явище природи називається снігопад. Сніг іде на гілочки, покриває дерева, і вони становляться білими, білими. Багато снігу на землі. А як ви гадаєте, якої пори року ми можемо спостерігати снігопад? Так, взимку. А яким він буває? Дуже сильним. А що сніг покриває? Землю. А під час снігопаду, дітки, дуже сильний мороз. А як ви гадаєте, що щипає ваші щічки взимку? Мороз, правильно. А що захищає ваші ручки? Рукавички. Тому, дітки, взимку треба одягатись, щоб не захворіти.